Всім привіт! З вами знову Маріна. Сьогодні приготуємо дуже смачні булочки з начинкою і кремом. Це будуть ягідні сінабони, в начинку яких можуть піти будь-які ягоди або фрукти по сезону, або просто навіть заморожені. Це неймовірно смачні булочки, м'які, повітряні, з ніжною ароматною начинкою і шапочкою крему. Готуються дуже просто і швидко. І так, для його приготування нам буде потрібно 150 мл молока, свіжих дріжджів 20 грам або 7 грам сухих, 80 грам цукру, дрібка солі. У мене трішки пропало відео, як я кинула зразу дріжджі, додала 1 столову ложку цукру до них, розмішала, залишила приблизно 2-3 хвилинки. Далі додала тепле молоко, цукор, ванільний цукор. Це все перемішала, щоб дріжджі розчинилися, і додала 2 яйця. Ще раз перемішала, додала 60 г м'якого вершкового масла і перемішала знову. І поступово буду додавати, просіювати пшеничне борошно і розмішувати. Будемо замішувати тісто. Спочатку я це роблю лопаткою, а далі буду руками. Друзі, бажаю всім мирного неба, приємного перегляду. Не забувайте підписуватись на мій канал, хто ще не підписаний. Ставте дзвіночок, щоб приходили нові повідомлення про мої відео. Ось так поступово додаємо пшеничне борошно. Детальний список інгредієнтів, як завжди, дивіться під відео. У мене на це молоко, на 150 мл молока завжди йде плюс-мінус 500 грам пшеничного борошна. Ось так тісто я спочатку вимісила приблизно руками 10 хвилин до гладкості і однорідності. Миску змастила трішки рослинною олією. І зараз будемо відправляти в миску наше тісто, яке ми вимісили. Воно вийшло в нас м'яке, еластичне, зовсім не липне до рук. Ось так. І будемо накривати або харчовою плівкою, або рушничком, для того, щоб воно підійшло. Приблизно піднялося в 2 рази нам потрібно. На це може піти 1 година, якщо в теплому місці, може 1,5 години. Ось так накриваємо. Поки наше тісто буде підходити, ми приготуємо начинку із ягід. У мене це чорниця. Ось дивіться, у мене 350 грам замороженої чорниці. Мені буде потрібно, я ставлю на вогонь. Додаю до неї 100 грам цукру. І на середньому вогні перемішую. Нам потрібно, щоб розчинився цукор і чорниця закипіла. Окремо ми змішуємо 30 грам крохмалу і приблизно 40 грам води.
Крохмал у мене кукурудзяний, ми його розмішуємо, можна взяти і картопляний, якщо хорошої якості. Ось так розчинила весь крохмал, ягоди у нас уже закипіли, і ми тоненькою струйкою будемо додавати весь крохмал, який розчинений, і перемішувати. Нам потрібно, щоб він заварився в наших ягідах. Це приблизно півхвилини займає. Ось так колотимо, і вже він стає густішим. Знімаємо миску з вогню і перекладаємо в другу миску для того, щоб вихолола наша начинка. Прикриваємо все наше начинку харчовою плівкою в контакт і відставляємо в сторону, для того, щоб вихолодало. Тим часом у нас наше тісто вже гарно підійшло, у мене пройшла 1 година. Зараз я покажу, яке тісто. Ось так піднялося воно в 2 рази. Дивіться, яке воно ніжне, повітряне, м'яке. Добре тісто ще раз обминаємо і даємо йому приблизно відпочити 10-15 хвилин. Через 10-15 хвилин робочу поверхню я підсипаю трішки борошном і на це борошно буду викладати наше тісто. Ось так, спочатку розтягую, нам потрібно розкатати його в прямокутну форму, товщиною приблизно пів сантиметра. Спочатку я роблю це руками, а далі ось так качалкою. Підсипаємо трішки, можна зверху посипати, щоб не прилипало борошно, і розкатуємо тоненько в пів сантиметра.
Ось так ми розкатали в такий прямокутний форму пласт. І будемо викладати нашу ягідну масу і розподіляти. Ось так розподіляємо рівним шаром, не доходимо до кінця на 2-3 см. Ось так я розмастила. І нам потрібно далі скручувати це все в рулетик. Ось так щільненько скручуємо в рулетик. В кінці ми закріпляємо. І будемо зараз розрізати. Розрізати саме краще ниточкою, так як ножем трішки незручно і начинка буде виходити. Я беру просто ниточку або зубну нитку, або будь-яку грубшу, яка у вас є. І ось так ниточкою буду розрізати. Приблизно розрізаєте на 2-3 см і викладаєте на деко з пергаментом булочки на відстані одна від другої, так як вони гарно ще виростають. Ось робимо такі заготовочки. З такого тіста у мене вийшло 17 таких булочок. Ось дивіться, ми їх ще зараз накриваємо харчовою плівочкою і даємо, щоб вони підійшли приблизно на 20 хвилин. Тим часом ми розігріваємо духовку до 190 градусів і будемо випікати. У мене вже я поставила в духовочку, випікалось у мене 20 хвилин. Тим часом я зроблю кремову шапочку. Я додаю 150 грам такого сиру творожного, 40 грам мені потрібно буде вершкового масла і 50 грам цукрової пудри. Це все гарненько вінчиком змішаємо.
Можна масло навіть не додавати. Це за бажанням. Я спочатку розмішаю ложечкою, а далі ось так вінчиком нам потрібна ось така маса. Її не потрібно збивати, просто все до однорідності розтерти. Ось у мене пройшло 20 хвилин. Я вийняла такі булочки, ще гарячими наношу крем на наші булочки. У моїй сім'ї такі булочки дуже полюбляють, так як вони незвичні. Звичайно, ми привикли сінабони робити з корицею, з цукром, а з ягодами вони більш ароматніші. Обов'язково приготуйте. Вони дуже смачні, ароматні, їх можна робити з різними ягодами, фруктами, які ви полюбляєте. Я зараз покажу, які вони ніжні, повітряні, в них дуже ніжне м'яке тісто, багато ягідної начинки. Звичайно, найніжніший крем зверху. Що може бути краще? Дивіться, які вони м'які. Я впевнена, що вам сподобається. Готуйте з задоволенням. Приємного усім!